Ірина Ясінська. Глиняний кухлик. Пропікав поглядом, сповненим зневаги. Нестерпним холодом пробирало від його очей. Ярослава здригнулася, обхопила себе руками так спокійніше, в затишку власних обіймів. Ще зовсім нещодавно Влад ось так обіймав, шепотів на вушко, що має найкращу у світі дружину, цілував у скроню і дарував квіти без будь-якої нагоди. Але півроку тому все раптом змінилось. У чоловікових очах згасли вогники кохання, бо загорілися вони до іншої жінки, до тієї, з якою колись у студентському гуртожитку Ярка ділила останній кусень хліба. І коли Марина розлучилася із чоловіком та повернулася із двома дітьми в рідне місто, взяла її під своє крило, підтримала й розрадила, допомогла знайти роботу, привела у своє помешкання як дорогу гостю, ще й, як згодом виявилось, поділилася власним чоловіком. «Усе зібрала?» – глухо запитав. Невеличка дорожня сумка стояла біля дверей. Не все, ворухнула блідими губами. Лише свої речі взяла. Більше нічого не треба. Він кивнув, пройшов у кухню, а за мить знову вигулькнув у коридорі і роздратовано жбурнув на килим прямісінько їй під ноги щось загорнуте в стару пожовклу від часу газету. Не забудь це одоробло, щоб не псувало мені інтер'єру своїм виглядом. Тремтливими руками Ярослава розгорнула газету. Кухлик. Коли дівчина закінчила школу і мала намір вступати до вишу, дідусь Степан подарував їй цей шедевр гончарного мистецтва, розписаний химерними, збляклими від часу квітами. Бережи його, дитино, він мені від матері у спадок зостався. Стане й тобі у пригоді, як спіткає тебе невдача. Ярка дідуся обожнювала, змалку зачарована його казками та тихими розповідями, навіть у дорослому віці вбирала, як губка, його мудрі настанови. Тому й возилася із тим кухликом із дому в гуртожиток, із гуртожитку в орендовану квартиру, а згодом у чималий будинок великого і єдиного кохання. Тоді здавалось на все життя, знати б тоді, що вистачить почуттів лише на три роки.
Ярка обережно провела пальцем по тріщині. Очі налилися непроханою вологою. «Чого кидаєш? Чого?» – вигукнула. «Він тріснув». Влад насмішкувато пирхнув. Не витримав, як і наш недолугий шлюб. Неначе вдарив тими словами. Ярці аж дух перехопило. Жінка мовчки загорнула кухлик, поклала в сумку і вийшла на вулицю. До воріт її тепер уже колишнього будинку тихо під'їхало таксі. Тамуючи зболене серцебиття, Ярослава рушила вперед, не озираючись. Ось уже три місяці, як вона офіційно розлученка. Саме це слово декілька днів тому пролунало за її спиною, коли Ярослава йшла коридором до свого кабінету. Від колег нічого не приховаєш, особливо якщо в колективі працює дружина Владового бізнес-партнера. Ярці від тих перешіптувань ні холодно, ні тепло, хай собі говорять. Ярославу значно більше бентежить Тарас, новий колега із відділу програмного забезпечення. Роздратовано цокотіла по клавіатурі. Ще тільки службових романів їй не вистачало в житті. Але терпкуватий аромат яскраво-помаранчевих хризантем приємно лоскотав ніздрі, нагадуючи, що Ярці лише двадцять шість. На вроду вона ніколи не скаржилась, та вже хто зна скільки не отримувала квітів від чоловіків. Єдине, чим нині живе – дім, робота, дім. Ну який дім? Орендована однокімнатна квартира. Та Ярці подобається її нова оселя. Вона затишна, комфортна, ще й вікна виходять на зелену оазу квітучого скверу. Краса! Щовечора молода жінка виходить на балкон, умощується у кріслі з горням чаю та книгою в руках і релаксує. А нещодавно кордони Ярославиної самотності порушив вугільно-чорний кіт Ромео. Сестра волонтерить у притулку для тварин. Отож щойно цей красень поповнив ряди хвостатиків, вона відразу зателефонувала. Ти з першого погляду закохаєшся в нього, переконувала Олена Ярославу. Вона недовго думала, завжди хотіла завести домашнього улюбленця, але Влад не дозволяв, недолюблював тварин, вони його дратували. Тож тепер уже ніхто не говоритиме Ярці, можна чи ні принести додому кота.
Жінка швидко зібралась, викликала таксі і гайнула за місто у притулок. І варто було їй тільки ступити у володіння тварин, як до ніг покотився чорний клубок. «Він тебе сам вибрав», – засміялась Олена. «Я ж казала, що це твій кіт». І тепер це миле й водночас нахабне котисько не відходить від Ярки ні на крок, рятуючи її від самотності, бо є хоч словом до кого озватися. За тими роздумами жінка не почула, як тихо відчинились двері, у кабінет зайшов Тарас. Ярослава озирнулась лише тоді, коли свіжий деревний аромат парфумів грайливо торкнувся її носа. «Вітаю!» – засяяв широкою усмішкою. «Каву любите?» Ярка зашарілася від несподіванки, знизила плечима. «Звісно, а морозиво – пломбір. Із вишневим джемом і шоколадною крихтою. Шпигували за мною?» Удавано грізно насупилась. Тарас весело пирхнув сміхом. Випадково і лише раз у кав'ярні навпроти теж іноді туди забігаємо поповнити рівень кофеїну в організмі. То як? Готові скласти мені компанію в обідню перерву? Не відмовлюсь. Ярка тепло примружила очі, а тоді повільно перевела погляд на квіти в горняті. Не бачили, хто це приніс? Подобаються мої улюблені. Тарас заховав у кутиках губ непомітний усміх, рушив до дверей. Чекатиму вас у кав'ярні за півгодини, промовив і вийшов. Ярослава перевела дух. Нічого собі, такий перекине через плече й понесе в печеру, навіть імені не запитуючи. Хоча жінка не кривитиме душею, якщо зізнається, що не проти мужнього плеча та печери. Ярославин світ давно вже припинив крутитися довкола колишнього чоловіка і зупинився. Тепер вона крутитиме той світ довкола себе. І якщо випадає нагода зачерпнути щастя і наповнитись гарними емоціями, то чому б нею не скористатися? Кава з морозивом – непоганий старт. А яким буде фініш, час покаже. Жовте листя м'яко стелилось до ніг. Вітер закручував його в танок і пирхав дрібним сріблом пилу. Так давно не було дощу. Спрагла земля, загорталась осіннім листям і спивала пошерхлими губами вранішні роси з поруділої від спеки трави.
Ярка стояла біля високих воріт, прикипаючи поглядом до кожного з чоловіків у військовому однострої, які виходили з території частини. Нарешті побачила Тараса, підбігла, обійняла його і заховала обличчя в нього на грудях. «Моя дівчинко», – прошепотів Тарас, цілуючи Ярку в маківку. «Що сказали?» – звела на нього повні вологи очі. «За два дні вирушаємо. Куди?» Її губи звело нестримним холодом, незважаючи на спеку, що загортала задухою. Туди. Ярка притиснулась до коханого всім тілом. Ні, ні, ні. Ще бодай тиждень потримати його за руку, обійняти і зацілувати ці блакитні очі. Не забирайте її щастя, не виривайте серце з грудей. Ярка схлипнула. Тарас злегка відсторонив кохану, зазирнув у її очі, тихо засміявся, торкаючись тремтливих вуст ніжним поцілунком. І що це таке, пані Яро? Запитую вас, сильна жінка і в сльози? Не пасує моїй коханій плакати. Прибережи сльози до нашого весілля, промовив заспокійливо. Ярослава завмерла від почутого, а він глянув на її ошелешене обличчя, розреготався і гукнув до побратимів, що гуртувалися неподалік, пахкаючи цигарками. «Хлопці, ви за свідків!» Тоді сягнув рукою в кишеню, дістав маленьку коробочку і простягнув її Ярославі. «Вийдеш за мене?» Жінка притулила руки до грудей і мовчки кивнула. Важко добирати слова, коли серце заходиться від радості й журби водночас. Ярка чекала, доки Тарас надіне обручку, і не стримувала сліз. «Цілуйтеся вже!» – почали кричати побратими, плескаючи в долоні. Вітер крутив хмарами пилу, на зубах хрустів пісок, а для Ярослави і Тараса час зупинився. Було тільки синє небо вгорі і жовте листя. А вже за два дні Ярка провела коханого до автобуса, міцно стиснула в обіймах, не бажаючи відпускати. «Усе гаразд, чуєш?» – лоскотав шепотом її скроню, яка пульсувала болем. Час швидко промайне. Приїду додому, справимо весілля, дівчинко моя. Не сумуй, незабаром побачимось. Знаю, бережи себе.
Тараса погукали. Він застрибнув на сходинки автобуса, озирнувся через плече. Кохаю, прошепотіли обвітрені губи. Кохаю, линуло за автобусом, аж доки він зник за рогом вулиці. Ярка ледве приволокла ноги додому, безсило впала на диван і пролежала нерухомо до самісіньких сутінків. Намагалася усвідомити глибину порожнечі, що утворилася у ній, та глибину болю, переконувала себе, що потрібно вірити в краще, незважаючи на те, що з біса важко це робити, коли досі триває жорстока війна. Покійний дідусь не раз розповідав Ярославі, як його мати чекала тата з каторги. Овсій Пилипович працював учителем української мови, писав поетичні та прозові твори, які публікували в літературних альманахах, і відкрито озвучував власні патріотичні погляди. Радянським посіпакам це не сподобалось, Овсія заарештували, погрожували йому розстрілом, але все ж змилосердились і заслали на каторгу в сибірські табори. Аж за десять років повернувся Овсій Пилипович додому, змучений, виснажений, із переламаними ребрами. Припадав на одну ногу, бо неправильно зрослась кістка після того, як його побили табірні наглядачі, хворів на сухоти, тож прожив недовго після повернення додому, лише два з половиною роки. Але дідусеві врізалось у пам'ять те, як батьки пригортались одне до одного, як тримались за руки за першої ж нагоди, якими щасливими були разом, і як ненька сипала прокльони на голови катів українського народу, навідуючи батьків останній спочинок. Минуло стільки років, і правнуки тих, хто ламав українцям кістки й морив їх голодом, знову прийшли вбивати, і тепер уже Ярослава змушена чекати коханого та благати Всесвіт, щоб уберіг його від смерті. Її розбудив барабанний дріб дощу і власного серцебиття. Треба ж такому наснитися, неначе йде в суцільній темряві й гукає Тараса, а його немає. Чує лише відлуння власного голосу так чітко, аж б'є в барабанні перетинки. Ярка прокинулась, притиснула долоні до вух, скроні запульсували болем, жінка зітхнула, вибралася з-під ковдри і почовгала в кухню. Цей день розпочнеться не з міцної кави, а з пігулки від головного болю. Добре, хоч сьогодні вихідний і не потрібно йти на роботу. Можна загорнутись у ковдру і слухати лагідне буркотіння Ромео.
Щойно ліки втамували біль, Ярослава заварила собі кави. Вмостилася біля вікна, споглядаючи сумний сірий краєвид і мокрі тротуари, подекуди поцятковані одинокими, потемнілими від надлишку вологи листками. Листопад цьогоріч видався незвично теплим і лагідним. За тиждень початок календарної зими, а навіть натяку на холод немає. І добре, без того зимно в душі. Уже два дні минуло, відколи Тарас не телефонує. Його мобільний мовчить, неначе німий. Так уже було, коли був на завданні, але сьогодні неспокій не просто діймає, він розриває ярку на клапті. Приємна мелодія висмикнула жінку з драглистого болота тривоги. Ярка схопила телефон, на екрані висвітився незнайомий номер. «Ярославо, це ви? Чуєте мене?» Крізь гуркіт важкої техніки проривався чужий чоловічий голос. «Так». Жінка видихнула клубок страху. «А хто запитує?» «Михайло. Ми з Тарасом в одному підрозділі». І пауза. Тіло стерпло від недоброго передчуття. «Де Тарас? З ним усе гаразд?» Голос раптом зсохся до скрипучого напівшепоту. Не зовсім. Але не хвилюйтеся, живий. У шпиталі. Прилетіло в руку, тож лікарі намагаються її врятувати. Першу допомогу надали вчасно і прогнози доволі втішні. Та операцій, лікування і тривалої реабілітації не уникнути. Тарас знепритомнів дорогою до шпиталю, але я точно знаю, що хотів би бачити вас поруч. Кажіть адресу. Ярка аж скрикнула, щосили тамуючи сльози. А вже за півгодини стояла зібрана в дорогу і розгублено перераховувала відкладені на весілля гроші. Тут замало, і на карті не густо, а витрати величезні очікують попереду. Ярка згадала, що якийсь дріб'язок лежить у бляшанці, з якої досі не вивітрився аромат Карпатських гір та ідеально підсмажених кавових зерен. Жінка привезла її з відпочинку. Тарас ще тоді сміявся, що одні пруть додому вовняні капці та килими, а вона порожню бляшанку. Це скарбничка. Складатиму туди дрібні гроші. Ярослава сказала категорично, щоб не розреготатися від кумедного виразу його обличчя. От тепер і ця бляшанка стане в пригоді. Тремтливими руками Ярослава відкинула кришку, витрусила на стільницю вміст бляшанки, перерахувала. За рік назбиралося декілька тисяч. Звісно, вони не будуть зайвими, але і це лише піщинка в морі.
Жінка склала купюри в акуратний стосик, загорнула і поклала в таємну кишеньку дорожньої сумки. Порожню бляшанку поставила на поличку. Зачепила рукавом теплої куртки дідусевий кухлик, і той із тріском розлетівся на кахляній долівці. Ярка вражено зойкнула, коли серед товстих уламків заблищало жовтим. Нахилилась, торкнулася пальцями царських червінців. Один, два, три, двадцять шість, цілий скарб. Ох, дідуню, навіть з іншого виміру життя допомагаєш любій онуці. Ярка зателефонувала знайомому колекціонерові, пояснила йому ситуацію. Той погодився приїхати, тож за годину спадок від дідуся зменшився майже втричі, зате тепер уже точно має що дати на лікування. Мчала в таксі на автовокзал. Серце нестримно галопувало, намагаючись вирватися уперед і першим поцілувати коханого. Осіннє сонце так щедро заливало палату, неначе влітку. Хлопчина на ліжку біля вікна не витримав і засунув жалюзі. Засліплює просто, вибачливо пояснив. Тебе сонце, а мене кохана дружина своєю вродою, хрипко озвався Тарас, тримаючи пальцями здорової руки її білосніжну фату. Досі не розумію, де ти знайшла капелана і як настільки швидко вмовила його на церемонію. Ярослава засміялась. Ну, це було нескладно. Він димів люлькою у сквері, на віддаленій від решти лавочці, у темній рясі, із наплічника Біблія визирає. Важко було не зрозуміти з першого погляду, хто той бородатий дядько з добрими очима. Та його навіть умовляти не довелось. Тарас похитав головою. Я собі наше весілля по-іншому уявляв. Ярка рвучко нахилилась і чоломкнула в зарослу щоку. Одужаєш і організуємо все, як планували. Тарас зітхнув та сумно усміхнувся. Лікування зжере всі наші заощадження. Про це навіть не думай, махнула рукою. Маємо деякий запас. Звідки? Із кухлика. Ой, це довга історія. Іншим разом тобі її розповім. Зараз твої хлопці принесуть шампанське та цукерки. Лікар сказав, трохи солодкого тобі не зашкодить. Тарас підніс Ярославину руку до свого обличчя, зігрів теплим диханням тонкі пальчики і лагідно поцілував її. Ти моя найсолодша, і цього досить.